Сьогодні у нас така історія: ось це оловяно свинцовий припой. Людина не при відправляти кусочками, каже, ну, сплавила з нього один -так, одну блямбу. Але сюди випадково попав цинк. І припой, який там умовно коштував 400 гривень, став коштувати 130. Так як ми ці припої використовуємо для плавки оловяно-свинцевих припоїв, сульма процент допускається, а цинк це вредна на примість. А є припої, що використовується тип припой А, де є цинк, Але там немає <сум> От, Так що така ось історія. Дивіться. Якщо ви не знаєте, що з чим сплавляєте, сплав... сплавляєте, то краще не сплавляти. Бо можна з 400 гривень зробити 100, 20 чи 130, ну і то таке. Купляєш вже його, так сказати, нехотя. Так ось так. Купляємо різні метали та сплави. Аналіз оцінка викуп.